Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні до нас завітав 29-дюймовий хардтейл від відомого бренду Norco, а саме модель Storm 3. Це доступний байк з популярної лінійки, який радуватиме вас під час щоденних поїздок на роботу або прогулянкових виїздів вихідного дня. Модель Storm 3 є дешевшою та йде за Storm 1 та Storm 2. Огляди на ці моделі є на нашому каналі, тож переходь дивитись та обирати модель під себе. А також не забудь поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Norco Storm 3, як і вся лінійка, пропонується у 6 розмірах від XXS до XL на зріст від 147 до 195 см. Ростовки від XXS до M розраховані на колеса 27,5 дюймів. М доступна у двох варіантах з 27,5 та 29-дюймовими колесами, а L та XL встановлюються 29-дюймові колеса. Також є ще один момент, котрий присутній на всій лінійці Storm. Це алюмінієва рама, що виготовлена із застосуванням усіх сучасних технологій, спрямованих на поліпшення міцності та довговічності. Крім того, прокладка тросів усередині рами та полірування зварних швів надають загальному силуету велосипеда лаконічного зовнішнього вигляду. Геометрія рами створена таким чином, щоб ви відчували контроль та впевненість при катанні на бездоріжжі. Передній трикутник видовжений, а задній є коротшим. Рама має занижений центр мас. Це все позитивно відчувається на бездоріжжі. У рами є косинки, що підвищують жорсткість. Доступні бонки для кріплення багажника для більшої практичності, допомагаючи з перевезенням невеликих вантажів. Чотири бонки всередині переднього трикутника дають змогу закріпити фляготримачі та інші необхідні аксесуари, які можуть стати в пригоді вам у дорозі. Використовуй промокод NORCOSALE при замовленні та отримай знижку 7% на велосипеди Norco. Пружинно-еластомірна вилка SR Suntour XCT30 має 100 мм ходу для комфорту під час поїздки нерівностями. На більш гладких покриттях можна активувати гідравлічний локаут, що буде корисно для запобігання розгойдування вилки. Елементи керування власного виробництва Norco включають міцне і легке алюмінієве кермо змінної ширини залежно від ростовки, що дорівнює від 720 до 740 мм. Таким чином, виробник подбав про комфорт споживачів різного зросту. Винос з невеликим підйомом підібраний для більш розслабленої та вертикальної посадки, а завершують загальну картину м'які гумові гріпси та спортивне, але в міру м'яке сідло Norco Cross Country. Колеса зібрані на ободах відомого бренду WTB з алюмінієвим подвійним профілем, який має достатню жорсткість і хорошу стійкість до ударів. У вілсеті використані полегшені втулки з алюмінієвим корпусом, які кріпляться ексцентриковим затискачем.
Такий тип кріплення помітно спрощує їхній монтаж та демонтаж у разі потреби. Покришки Maxxis Recon шириною 2,25 дюйма давно зарекомендували себе як універсальна гума для різних типів покриття. Малюнок протектора спроєктований таким чином, що центральні шипи розташовані близько один до одного і мають невисокий профіль, завдяки чому ви отримаєте гарний накат по твердих типах поверхні. Своєю чергою, вищі та розвиненіші бічні шипи забезпечують певне тримання в поворотах і прогнозовану поведінку на пухких ґрунтах. Двопоршневі дискові гідравлічні гальма Tektro HDM 275 володіють відмінною зупиняючою потужністю, а також модуляцією. Завдяки цьому контроль швидкості інтуїтивно відчувається і контролюється всього одним або двома пальцями на гальмівному важелі. Розмір роторів спереду та ззаду 160 мм. Гальма не втрачають ефективності, навіть якщо на колесі є вісімки, а колодки саме підводяться до ротора в міру зносу, позбавляючи вас від потреби в частих регулюваннях. Трансмісія реалізована за схемою 2х9 і представлена компонентами Shimano та ProWheel. Таким чином ви отримаєте широкий діапазон передач, якого вистачатиме як у місті, так і за його межами. За чітке і точне перемикання швидкостей по касеті відповідає перемикач Alivio M3120 з технологією Shadow. Вона реалізується у вужчому профілі перемикача, він немов перебуває в тіні нижнього пера. Таким чином знижується ризик пошкодити перемикач під час їзди гірською місцевістю. Касета Shimano Acera із діапазоном 11-36, передній перемикач Shimano Altus M2020, а манетки Alivio M3120. Шатуни алюмінієві Profil Zephyr 501 на дві зірки 3622. Norco Storm 3 має все необхідне як для пересування по місту у справах, так і для виїздів на бездоріжжя по вихідних. Байк буде вас радувати кожен день під час усього терміну експлуатації.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!